Привіт! Сьогодні давайте потренуємось працювати на більш просунутому рівні з DataFrame, а саме з ієрархічним індексуванням. Як завжди, імпортуємо всі необхідні бібліотеки. Мультиіндекс є ієрархічним аналогом стандартного індексу. Ви можете думати про мультиіндекс як про масив кортежів, де кожен кортеж унікальний. Спочатку ми створюємо об'єкт мультиіндекс, тобто ієрархічний індекс. Його можна створювати різними способами. В цьому уроці я покажу лише два, та їх значно більше. Перший приклад дасть нам можливість побачити, як ми можемо створити ієрархічний індекс із DataFrame. Отже, спочатку ми створюємо простий DataFrame. Як дані сюди передаємо назву наших майбутніх індексів, а також передаємо списком назву стовпців. І бачимо, що отримали типовий DataFrame. Потім за допомогою функції fromFrame ми створимо ієрархічний індекс. Назва функції каже сама за себе, передаємо як параметр наш вище створений DataFrame. Тепер, використовуючи наш створений індекс, створюємо DataFrame. Спочатку ми використовуємо функцію для заповнення DataFrame випадковими числами, визначаємо структуру з чотирьох рядків і двох стовпців, і як параметр індексу ми передаємо індекс, який ми створили вище. Потім ми визначаємо стовпці для нового DataFrame. І ось ми можемо бачити DataFrame, в якому використовується мультиіндекс. Отже, що ми тут робили? Ми створили DataFrame з іменами стовпців як даних усередині. Потім ми отримали мультиіндекс за допомогою функції fromFrame. Далі ми створили новий DataFrame, заповнили новий DataFrame випадковими числами за допомогою функції. І нарешті ми використали цей створений мультиіндекс для нового DataFrame як параметр індексу. Далі передали список з назвою стовпців і отримали DataFrame з ієрархічною структурою індексів. А зараз я покажу, як створити мультиіндекс дещо іншим способом. Як і в попередньому уроці, я використаю функцію Python split, щоб швидше створити список.
Потім я задію функцію zip для з'єднання попарно кожного елемента разом. І все це перетворю на список кортежів. Нарешті я створюю мультиіндекс із масиву кортежів за допомогою функції fromTuples. Як і в попередньому прикладі, я збираюся заповнити DataFrame випадковими даними. Визначаю структуру з 6 рядків і 2 стовпців. Як атрибут індексу я передаю наш мультиіндекс, який ми зробили вище, а як атрибут стовпця – список імен стовпців. І ось що ми маємо. Тут я використовую атрибут names для назви рівнів у мультиіндекс, щоб було більш зрозуміло. Тобто я підписала кожен стовпчик рівня індексу. Тепер давайте попрацюємо з таким DataFrame. Уявімо, що нам необхідно дізнатися зарплатню для воркера 3, який з юніту 2. Для цього ми використовуємо функцію loc, де спочатку визначаємо юніт 2, а потім вказуємо необхідного воркера, тобто 3. І в кінці додаємо назву стовпця, тобто в нашому випадку це зарплатня salary. Принцип дуже схожий на попередній урок, там, де ми брали на перехресті рядків і стовпчиків дані, які нам необхідні. Трохи ускладнимо приклад і уявімо, нам необхідно дізнатися зарплату для декількох працівників з юніту. Тобто ми використовуємо знову функцію loc. Перше ми вказуємо unit, в нашому випадку це unit 2. Потім знову функція loc і вказуємо два робітника, тобто worker 1 і worker 2, і в кінці вказуємо те, що нам необхідно, цього разу години. Тобто ми починаємо з індекса першого порядку, в нашому випадку це unit 2, використовуючи функцію loc. Далі ми використовуємо функцію loc і використовуємо індекс другого порядку, в нашому випадку це worker 1 і 2, тому що їх декілька, ми передаємо їх списком. І останнім параметром в нас йде hours, тобто години.
Не звертайте уваги на мінус, тому що ми заповнили DataFrame випадковими числами. У реальному DataFrame ми мали б валідні дані. А тепер призупиніть це відео і спробуйте зробити це самостійно. Спробуйте вибрати дані по зарплатні для юніту 1, для воркера 2 і 3. Спробуйте попрактикуватися, а я продовжу наводити приклади. Отже, давайте уявимо, що ми хочемо побачити дані по зарплаті і годинам для воркера 2 і 3 з юніту 2. Використовуючи функцію loc, ми вказуємо індекс першого порядку, в нашому випадку це unit 2, потім знову функція loc, яка буде приймати список з нашими воркерами. В нашому випадку це worker 2 і worker 3, їх декілька, то ми їх передаємо списком. І останнім параметром в нас йде список, в якому ми передаємо стовпці. В нашому випадку це години і зарплатня. Я можу не передавати два стовпці з годинами і зарплатнею як список, тому що у нас всього лише два стовпці на весь DataFrame, тобто нема з чого обирати. Друга версія, де ми не вказуємо стовпчики, дасть нам той самий результат. Це короткий приклад роботи з ієрархічним індексуванням. Він трохи охоплює розширені функції індексування. Просто щоб знати, що означає ієрархічне індексування та як воно інтегрується з функціями індексування pandas. У більшості випадків ми не будемо ним користуватися, але знати, як це виглядає, необхідно. Побачимось у наступному уроці.